Дня, шановні учасники і слухачі громадського обговорення. Станом на двадцять п'яте нуль восьме двадцять п'ятого року, о шістнадцятій годині, немає учасників зареєстрованого, учасників зареєстрованого громадського слухання, тому реєстрацію оголошую закритою і ми розпочинаємо. Мене звати Ленько Артем Юрійович, я начальник управління правового забезпечення Департаменту правового та організаційного забезпечення, на який покладено організацію проведення даного громадського слухання. На сьогоднішньому заході я буду головуючим, поряд зі мною Олеся Бандурин, це головний спеціаліст відділу правової експертизи документів управління правового забезпечення, яка буде секретарем даних громадських слухань. Отже, сьогодні у нас громадські слухання щодо проєкту програми підтримки другого державного пожежно-рятувального загону Головного управління Д С Н С України в Закарпатській області на двадцять п'ятий двадцять шостий роки. Громадське обговорення, як ви бачите, триває з двадцять п'ятого, з двадцять восьмого нуль сьомого двадцять п'ятого року по двадцять восьме нуль восьме двадцять п'ятого року, і це відповідно до розпорядження Ужгородського міського голови, з яким ви могли ознайомитись на офіційній сторінці Ужгородської міської ради. Впродовж даного періоду кожен бажаючий мав подати зауваження або ще може до двадцять восьмого нуль восьмого подати дані зауваження та пропозиції на ім'я міського голови в письмовій формі за адресою поштова три, місто Ужгород, або ж на офіційну електронну скриньку е- із зазначенням прізвища, ім'я по батькові та адреса особи, яка подає. І ще раз наголошую, що з самим проектом програми можна ознайомитись на офіційному сайті Ужгородської міської ради. Голосування за порядок денний і регламент громадського слухання не буде проводитися, оскільки відсутні інші учасники. Тому надалі запрошую для доповіді Бандурин Олесю Миколаївну, головного спеціаліста відділу правової експертизи управління правового забезпечення щодо даної програми. Прошу вас доповідь не більше п'ятнадцяти хвилин. Дякую.
Доброго дня. Так. Е, сьогодні у нас громадське слухання проєкту програми підтримки другого державного пожежного рятувального загону Головного управління Д С Н С України у Закарпатській області на двадцять п'ятий двадцять шостий роки. Дана програма розроблена е, за зверненням другого державного пожежного рятувального загону відповідно до Кодексу цивільного захисту України і Закону України про місцеве самоврядування в Україні. З метою забезпечення реалізації заходів, спрямованих на запобігання надзвичайним ситуаціям та пожежам, проведення пошукових, пожежно-рятувальних та інших невідкладних робіт, є потреба у покращенні матеріально-технічного забезпечення другого державного пожежно-рятувального загону Головного управління Д С Н С у Закарпатській області. Відповідно, дана програма передбачає перелік завдань, які будуть реалізовуватися. Це зміцнення матеріально-технічної бази другого державного пожежного рятувального загону, Е, Програма передбачає такі завдання, як запобігання та реагування на надзвичайні ситуації техногенного та природного характеру місцевого та об'єктового рівнів, невідкладне реагування на надзвичайні ситуації, гасіння пожеж, проведення пошукових, пожежно-рятувальних та інших невідкладних робіт. Оскільки, як ви знаєте, це дуже зараз важливо, особливо в умовах воєнного стану. Фінансування програми буде здійснюватися за рахунок коштів бюджету Ужгородської міської територіальної громади. Обсяг коштів, які пропонується залучити на виконання програми у дві тисячі двадцять п'ятому році, це дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень та, відповідно, у дві тисячі двадцять шостому році триста тисяч гривень. Які є напрями? Є певні завдання, які сформульовані, їх видно відповідно у таблицях програми, значить, додаток один, два, три до програми, де описано, на що підуть дані кошти. Зокрема, це для, на закупівлю металевих шаф для особового складу другого державного пожежно-рятувального загону, це чотириста тисяч на двадцять п'ятий рік. Це закупівля матеріалів для проведення поточного ремонту фасаду будівлі власними силами четвертим державно-пожежно-рятувальною частиною по вулиці Кармелюка, дванадцять, міста Ужгород, це п'ятдесят тисяч гривень на двадцять п'ятий рік. Наступне завдання – це закупівля матеріалів для проведення поточного ремонту будівлі власними силами третім державною пожежно-рятувальною частиною по вулиці Болгарській, два, міста Ужгород, це двісті тисяч гривень. І закупівля автомобільних запчастин на транспортні засоби підпорядкованих підрозділів другого державного пожежно-рятувального загону, це триста тисяч гривень на двадцять п'ятий рік і, відповідно, триста тисяч гривень на двадцять шостий рік. Тому ми пропонуємо таку програму е, з подальшим внесенням на розгляд виконкому і потім на затвердження на сесію міської ради.
Леся Миколаївна.
У мене все. Дякую.
Дякую, Леся Миколаївна, за змістовну доповідь. Стисло, зрозуміло. Е, окрім того, хочу відмітити, що у нас на сьогоднішньому, на сьогоднішньому засіданні присутній представник розробника проєкту е, програмного документу, саме Косий Олександр, це є заступник начальника третьої державної пожежно-рятувальної частини в місті Ужгород. Якщо є бажання ще щось, можливо, Леся опустила, то можете додати, якщо ні, то ми продовжимо. Все, в принципі, все так, як в програмі, бо оскільки ви є співрозробником, то, в принципі, все висвітлено.
Тому хочу окремо нагадати слухачам, що пропозиції до проекту програми підтримки другого державного пожежно-рятувального загону Головного управління Д С Н С України в Закарпатській області на двадцять п'ятий двадцять шостий роки подаються на ім'я міського голови, і ще раз повторяю, за пошто-, адресою площа Поштова три, місто Ужгород, або на електронну скриньку, або офіційний сайт Ужгородської міської ради із зазначенням е, ініціалів особи і прізвища, і подаються включно до двадцять восьмого нуль восьмого двадцять п'ятого року. Ми вдячні вам, що ви були онлайн. Слава Україні! Громадські слухання офіційно завершено. Дякую за увагу.
Дякуємо вам.